В Україні спека б'є нові рекорди. Все частіше до медиків звертаються із діагнозом сонячні опіки та тепловий удар. Як захиститися, розповідають медики.
Також під видом теплової травми є ще, зокрема, сонячний удар. Рекомендую не путати його з тепловим ударом, оскільки це два різні стани. Саме сонячний удар, він виникає тоді, коли відбувається прямий вплив ультрафіолетового сонячного проміння на непокриту ділянку голови. Тепловий удар саме це найгрізніший прояв теплової травми, коли відбувається надмірне підвищення температури тіла за 40 градусів при перебуванні у надзвичайно теплому приміщенні з підвищеною вологостю.
Обидва стани, тепловий та сонячний удари, є небезпечними для життя людини. У таких випадках обов'язково потрібно звертатись за медичною допомогою.
Першими ознаками теплового удару це є потьмарення свідомості, це є порушення серцево-судинної системи, тобто є виникнення аритмії, це є тахікардія, підвищення пульсу, підвищення пітливості. В різних випадках це може бути навпаки відсутність пітливості, це є галюцинації, це також є порушення координації рухів, втрата свідомості, інколи бувають короткочасні судоми. Всі ці стани обов'язково вимагають звертання за медичною допомогою для того, щоб адекватно і ефективно призначити лікування і попередити якісь більш грізні наслідки.
Для того, щоб не піддатися паніці та правильно надати першу домедичну допомогу, потрібно виконувати такі правила.
Якщо ви бачите, що людина якось себе неадекватно поводить і підозрюєте, що вона може мати наявний тепловий чи сонячний удар, в обов'язковому випадку ви маєте її ізолювати в більш холодне приміщення, охолодити її тіло, але варто зазначити, що різка зміна температури тіла в низькі температури не рекомендована, тому що вазоспазм також є, тобто звуження судин є також грізним для життя. Робити потрібно це адаптивно і дуже поступово. Тобто ми людину не занурюємо в холодну воду, ми зрошуємо її холодною водою, приставляємо до відкритих ділянок тіла, зокрема в пахову і пахвинну ділянку, якісь холодні елементи, лід краще. Якщо людина в свідомості, дати обов'язково їй попити холодних розчинів. Так само, якщо бачимо, що людини можливі позови до блювання, положити її на бік, обов'язково викликати бригаду швидкої медичної допомоги.
Аби вберегтися від сонячних та теплових ударів, медики радять пити достатню кількість води, не вживати гостру, жирну їжу та алкоголь, а також одягати відповідний одяг та головні убори. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».